Віталій Окс – український співак та автор пісень зі Львова. У шістнадцять років Віталій дебютував на великій сцені, ставши учасником популярного вокального проєкту «Голос країни», де підкорив серця глядачів своїм голосом та харизмою. Після вдалого виступу на шоу Віталій почав свій сольний шлях, презентуючи власні пісні. Особливої уваги заслуговує його версія пісні Тіни Кароль «Ніченька», яка зібрала мільйони прослуховувань на музичних платформах та принесла йому нагороду Музвар Awards дві тисячі двадцять чотири у номінації «Найкращий переспів». Але сьогодні не кліп, не виступ, не премія. Сьогодні відверта розмова. Інтерв'ю поза іміджем. Він яскравий, талановитий, амбітний. Його ім'я вже звучить голосно, а далі ще більше. Але хто він поза іміджем, сьогодні і дізнаємося. Віталій Окс у нас у студії. Віталію, вітаю тебе.
Вітаю, дякую вам.
Дякую, що погодився на це інтерв'ю. Сьогодні хочеться поговорити не лише про кар'єру, а й про тебе, про тебе як особистість. Взагалі, як настрій?
Все супер, дякую вам. Дякую.
Е, Віталію, твій музичний шлях почався ще з дитинства. Але коли ти зрозумів, що це не просто хобі, а справа всього життя?
Зрозумів, мабуть, після фіналу «Голосу країни», це двадцятий рік. Я дійшов до суперфіналу, все яскраво, все класно, все круто. Мені дуже сподобалось бути на сцені, бути в кадрі, так. Але водночас я зрозумів, що я повертаюсь додому після шоу, і нічого не буде відбуватися, так. Я залишаюсь далі в стоматології, карантин, всесвітня пандемія, локдаун. І, і власне, тоді я зрозумів, що ні, музика – це сто відсотків не просто хобі. І тоді почались якісь нові витоки моєї творчості, там писати пісні, писати продюсерам, просто писати. <laughs> От, і якось так вже і доросло до цього моменту.
Ну, от якраз ти зазначив про «Голос країни». Е, дві тисячі двадцятий рік, тобі тоді шістнадцять. Що ти відчував перед сліпими прослуховуваннями? Як ти почувався?
На той час для мене це було не просто мрія, так? Це, це було щось настільки велике, настільки масштабне, що я і мріяти про це не міг. Я пам'ятаю, як я дивився на «Голос країни» з дитинства там на, на телевізорі, так, і мені здавалось, Тіна Кароль сидить там за кріслом, як це можливо, це вона там з кимось може співати, комусь там допомагати про щось. Кастинг був взагалі влітку у Львові, я пішов туди, не розка-, не розказавши про це батькам, втіхую, так, в криску.
А як батьки відреагували взагалі?
Мама про це дізналася вже в жовтні, коли...
В жовтні.
Так, коли <laughs> в жовтні, коли мені написав вже менеджер і сказав, там дев'ятого числа зйомка, допустимо, я не пам'ятаю просто чітку дату, сказав, дев'ятого числа приходьте до нас на зйомку.
<laughs> Мгм.
І я, ну, типу, вже був вимушений сказати мамі, бо, ну, в шістнадцять років я сам до Києва не поїду, типу, в мене там гіперопека і так далі, і так далі. І, і власне, Розказав мамі, мама була в шоці. Е, і що? І ми поїхали. Я от настільки заземлений був, настільки мені не дозволяли мріяти про це. Так? Я завжди ходив на вокал в музичну школу. Е, я ніколи не брав участі в дитячих конкурсах. Е, хоча були якісь можливості. Я думаю, ви всі знаєте про якісь дитячі конкурси, там «Червона рута», е, «Колосок щастя і добра», от щось таке, <laughs> це дуже смішно.
Багато подібних конкурсів було, так?
Так, так. І, і, власне, моя мама завжди казала, для чого воно тобі? Я там побував на цьому конкурсі один єдиний раз. Мама там заплатила за участь, вона сказала, все, ми більше туди не ходимо. Ну і все. Ну, я чесно вам зізнаюсь, я, я не думав про те, що це може дійти в першу чергу до суперфіналу.
Для кожного артиста пошук власного стилю – це дуже важливо. Після «Голосу» ти почав писати власну музику. Скажи, будь ласка, наскільки це було складно в першу чергу для тебе?
Дуже складно. Дуже складно, тому що, я нагадаю, шістнадцять років, ну ніхто мені тоді не сказав, хлопчик, ти там от ти смазливенький, допустим, пиши якусь там попсу. Ну, ні, ну, ніхто не, не допоміг в контексті того, ніхто не міг сказати, як буде краще і так далі. І, ну, тоді, я не знаю чому, але я одразу розумів, що, типу, я хотів би працювати в ліриці. Якщо от відкопати всі ці треки старі, які написані до того всіх, в них є доля от лірики, баладності, е, якогось такого внутрішнього спокою.
А як ти розумієш, що пісня готова? Є якийсь внутрішній сигнал, який свідчить про це?
Музично, е, звичайно, є. Ну, типу, в будь-якому випадку, е, по тексту, коли я от роблю, в мене є своя фокус-група. Mm. Типу, я написав там якийсь перший трек, першу демку, безумовно, я даю там послухати трьом людям, найближчим, які от, яким я довіряю. Йдемо до музиканта. Музикант послухав, прикольно, давай робити. Робить. З музикантом, я чесно вам скажу, я дуже-дуже вибагливий. І мені дуже важливо, аби музика, в першу чергу, моя музика, кожна моя пісня, несла якийсь сенс. А сенс – це слова, сенс – це мелодія. Якщо цього не чути, якщо це перекриває музика,
Ну, а так.
адас. <laughs>
А, твоє виконання «Ніченьки» – це було щось особисте чи більше творчий експеримент?
Напевно, що особисте.
Особисте. А чому саме особисте?
Да. Ну, уявіть, ви все життя любите Тіну Кароль, любите кожну її пісню, а тут є можливість переспівати цю пісню. Безумовно, це буде особистий поклик, в першу чергу. І як тільки от Тіна сказала це в інтерв'ю, що можна там переспівати і так далі, я одразу, одразу ж в першу секунду почав про це думати. Але почав думати і, типу, перегорів дуже швидко. Тому що мені здалося, що <clears throat> Тіна не захоче дати пісню ноунейму.
А чому так?
На той момент це, це вже дуже багато часу минуло з «Голосу країни», дуже багато минуло з, в цілому з якогось нашого конекту, да, і, ну, типу, здавалося, що шансів дуже мало. І, в общем, я почав думати про це, перегорів, Потім загорівся знову. <laughs> Я, все як в творчих людей, в принципі. Переклав першу пісню. Не Ніченьку.
Не ніченька. А якщо не секрет, що за пісня?
Не варто.
Не варто, добре. <laughs>
Я переклав ще одну пісню. Скидаю їй. Е- не те. Не те, да.
Знову не те.
Е, а Ніченька ж одразу мала бути для Шумея. Тобто в тому самому інтерв'ю Тіна сказала, от Ніченька була б цікава в Шумею. І я, власне, типу, одразу розумів, що Ніченька — це або йти на таку наглість і переконати Тіну, що Ніченька для мене, або, або не рухати. І, можливо, от щось, щось мені підсказало зсередини, що варто спробувати все ж таки Ніченьку. Я спробував, переклав. Після того почалось десь два місяці постійних зумів з Тіною, постійних правок. Пам'ятаю, найскладніше було перекласти приспів, і там звучить оце: «І за руку тебе мої сни заберу назавжди». І оце «заберу назавжди».
Це було найважчим, напевно.
Це, ну, типу, заберу свої сни, заберу іздаля, милая. Там, там було тисячу і одне можливе звучання, можлива рима. Я все це надсилав Тіні, це в голосових по секунді.
А як Тіна реагувала взагалі?
Прикольно, вона, вона так само голосових мені писала, каже, це класно, це не дуже, це типу там. Типу, я не очікував жодного успіху, я не очікував, що щось там піде. І ба більше, типу, перші два тижні Ніченька не набирала абсолютно нічого. В Тіктоці там ще десь, ну, були такі не надто високі показники, скажімо так. І в якийсь момент вона почала набирати, і я такий, вау, нарешті. І все.
Це воно.
Да, да. І, і Ніченька, безумовно, змінила мій творчий шлях.
Ну і користуючись нагодою, не можу не запитати, чи є шанс почути буквально декілька секунд ніченьки наживо спеціально для нашої аудиторії.
Тільки що було? <laughs> Так, безумовно, зараз. <clears throat> Я хотів би втекти, що далеко тільки я, тільки ти. І за руку тебе мої сни я заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг. Я за руку тебе мої сни заберу назавжди.
Супер, клас взагалі.
Дякую вам.
От усі бачать лише результат, успіхи, публічність, а що взагалі залишається поза камерою?
Біль.
Біль.
Сльози. Я став дуже сентиментальним останнім часом в силу такого періоду, який був. Знаєте, кожна ситуація в житті, в кожного артиста є свій якийсь шлях.
Немає такого, що успіх просто прийшов і він є. Типу, успіх завжди, це слова Тіни, успіх завжди приходить до підготовленої людини, яка знає, що робити з цим успіхом, яка знає, як на нього реагувати. І, власне, кожен раз, коли тобі надто складно, ти проживаєш цей період, ти трансформуєшся заради того, щоб отримати далі щось більше. Я радію усьому, що є. Погано — я поплачу. <laughs> Весело — я посміюсь.
І наостанок, Віталію, що б ти хотів сказати людям, які тільки зараз шукають свій шлях?
Ой.
Можливо, є якась порада.
Пробуйте, пробуйте усе. От це, це єдина порада, і вам ніхто не допоможе. Давайте одразу я всію вас <laughs> негативні емоції.
Всі сили на себе.
Ви нікому не потрібні, вам ніхто не допоможе, і, і це факт. Допоможете тільки ви собі самі. Все. І, і пам'ятайте про це. І дуже багато намагайтеся. Намагайтеся в різних сферах з різними людьми. Робіть дуже багато тімбілдингу, зустрічайтесь, спілкуйтесь, радьтесь.
Клас. Дякую, Віталію, тобі за відвертість. Дякую тобі за цю прекрасну розмову. Думаю, багато хто відкрив тебе з нової сторони. Було цікаво почути твої думки, твої роздуми. Ще раз тобі дякую і бажаю тобі успіхів у всіх твоїх майбутніх проєктах. Дякую тобі, Віталію.
Дякую, дякую, дякую.